Дівчата, всім привіт! Я вас рада вітати на своєму каналі. У мене тут закупка така, ну, не супер-пупер грандіозна, але не маленька. Нібито й багато товарів на столі, але на цей раз навіть тисячі гривень немає. Ну, там 970, а, 997 гривень. Але усього вистачає. І почну. Все це куплено у мене в екомаркеті. Здебільшого я йшла підкупити дещо там по продуктам додому, і мені потрібно були продукти на кабачкову ікру. Сьогодні буду її закривати, тому по овочам купила я цибулю. Вона у них зараз по 13,90. У мене тут на 20 гривень 82 копійки. Це на ікру кабачкову, це на борщ. Ну, там розберуся. Далі я купила моркву. Ой, все поперевертала. Морква по 29,90, тобто 30 гривень. На 45 гривень 40 копійок я взяла. Також мені все це на ікру. Далі, що це таке? Макарони. Добрий звичай. У них зараз по акції 26,90 кілограм. Чудові макарони. Я вже їх взагалі не вперше купую, і мені вони дуже-дуже подобаються, тому придивіться, якщо захочете. Далі у мене цукор 31 гривня 90 копійок. Це за кілограм. Ще я купила картоплі молодої, вона у них по 22,50 на 35 гривень. Картопля абсолютно дома закінчилася. Я взяла ось такий по оцінки у них банан по 59,90, але він хороший мені для вівсяної каші саме те. На 38 гривень 46 копійок, 4 банани, які впали. Так, далі, далі, далі. Сосиски. Ось такі ароматні першого сорту. М'ясний ряд по 140 гривень кілограм, тут на 121,68. Були на 126 гривень, на 121, на 115 гривень. Я взяла золоту серединку. Буду пекти піцу, ну і просто так, щоб було. Далі сіль кухонну кам'яну взяла 12 гривень 90 копійок за кілограм, більше ніякої іншої не було. Сантрі, до речі, у них зараз в акції, він мені вже потрібен, тому що <laughs> сантехніку потрібно всю чистити. 69,90, це чудова на нього ціна. Останній раз я його брала за 80 там з чимось. Далі я ще взяла два бурячка, він у них по 15,90 на 4,55. Такі вони невеличкі, дві штучки мені на борщ саме те, мені більше не потрібно, тому що потім він в'яне і взагалі не то пальто виходить. Туалетний папір обухівський 13,90. Далі одна помідорка мені на піцу по 59,90, він зараз у них тут на 20 гривень рівно.
Пластівці, сквирянка. Я собі взяла 27 гривень 90 копійок, скільки там, 400 грамів. Також я люблю на вечерю його їсти. Сир сметанковий, це який? Це ось цей. По 229,90 тут, боже, не фокусує взагалі. 200, 240 грамів на 55 гривень 18 копійок. Це мені сир для піци. Так просто ми його їсти не сильно таки полюбляємо, а для піци те, що любиш. Далі, морозиво. Ось таке, три ведмеді. Я брала дві штучки. Одне з карамелю, це моє, і з ягодками це було Ілюшине. І зараз воно у них на акції 22,90. Ось такий ріжок. А з ягідками там він іде з лохиною і білий шоколад зверху. Досить-досить смачне. Потім, що у нас майонез європейський. Це, мабуть, ось цей Олком. Так, 25,50. Це просто майонез, так, щоб їсти. Що ще? Майонез королів... Ні, а, так, і майонез королівський смак, це мені на... Ні, Олком це мені на піцу, а королівський смак це просто щоб їсти. Я, наприклад, додаю майонез собі до борщу. 26 гривень 60 копійок за 160 грамів. До речі, на перепелиних яйцях ось цей майонез мені досить-досить подобається, непоганий. Потім я взяла томатну пасту Оліс, ось таку. Це новинка у них, зазвичай я кетчупи беру, а це взяла пасту, тому що паста мені потрібна і на борщ трошки, і трошки на піцу в соус, щоб зробити, і мені потрібно на кабачкову ікру. Ой, 250 грамів. Так, по чим? По чим воно? По чим воно? 58 гривень коштує. Так. Ще чай, хвилинка, чорний, звичайний чорний чай, 26 гривень 60 копійок. Скільки тут? 20 п'якетиків. Сир, це просто на бутерброди, десь там на ранок захочеться, чи просто так. Коротше, 150 грамів, 54,99. Він зараз у них на акції, досить непоганий сир, мені подобається. Далі, дві мівінки. Це я захотіла, це Ілюша захотів, це донька захотіла. І саме зараз ми будемо її хомячити, і нам не соромно, і ми не боїмося, що це хімія. Нічого страшного, інколи можна. 21,90 кожна із них, це дуже смачні. А донька ці рієви не любить, а ми з малим любимо. Вона любить оце ці чібіки, то вона взагалі 9,70. Не знаю, мені вона не сподобалась. Мені більше ось така рієва подобається, або звичайна стандартна мівіна. Далі взяла собі, щоб в кабачкову ікру додати, ось таку суміш овочів та спецій 20 грам від фірми «Мрія», 12,90. Спробую додати, ну, нехай буде, не хочеться чогось іншого сипати такого, а це, мені здається, хоча б, ну, ароматне, та щось має бути. І, звичайно, взяла Рієву 12 овочів по 17,90, додаю я її зазвичай завжди і усюду. Потім ми взяли лаваша, він такий м'якенький, свіженький. 25 гривень 90 копійок він коштує. Не маленький, як бачите, моя рука і лаваш. І вони дуже-дуже у них смачні. Взагалі випічка у них досить непогана. Коли хрусткий, коли свіжий, я обов'язково одразу беру. Потім розпушувач тіста взяла 5,29. Вдома немає, не знаю, можливо, якесь печиво на днях спечу. Все ж таки, в мене 4 дні вихідних, тому, можливо, щось придумаю, щось напечу, нехай собі в запасі буде. І взяла 10 яєчок. 49 гривень 70 копійок за 10 штук. Непогані у них яйця, частенько беру. Ну і, ще почекайте, ще ось таке морозиво пташине молоко. А де воно? Зараз знайду і вам скажу, в яку воно ціну. Знайшла і обалділа, 55 гривень. Офігеть. Краще б вона вже взяла таке саме. Але, мабуть, там ціна була неправильно написана, тому що, знаючи мою доню, а вона така сама жлобська натура, як і мама, вона б таке дороге собі не купила. <laughs> Краще б купила декілька. Ну і зайшла в аптеку, купила собі цитрамон Дарниця 10 штук, тому що зараз дуже сильні перепади погоди і дуже сильно болить голова. Взяла якийсь я цитрамон білий такий, не Дарниця, а якийсь інший. Він взагалі не працює, він мені взагалі не допомагає, допомагає тільки Дарниця. Тому купила його. Скільки він? 50 з чимось гривень, здається, коштує. Але мені його досить надовго вистачає. Буває таке, що я за декілька місяців не можу цю пачку випити. Буває таке, що випиваю за тиждень. Ось, наприклад, з такою погодою, як зараз. Засипаєш з головною болю, просипаєшся з головною болю. Це жах. Тому, дівчата, бережіть себе і своїх близьких, міцного вам здоров'я, тихого неба, мирного, щоб все у вас було якнайкраще, вдалих покупок, вигідних акцій. Навіть не знаю, що ще сказати. Бережіть себе. Слава Україні!